Найбільша проблема наша у плеканні доброго дерева, у плеканні доброго нашого серця полягає в тому, що ми дуже часто хочемо швидких результатів і тому шпортаємося по своїй душі, чому то вже немає. Колись сказали мені, там була проблема, знаєте, в сім'ї, і е, е, то прийшли особи жіночого роду і кажуть, ми вже всіляко пробували, ми вже і мовчали, і говорили, і плакали, просили, і сварилися, і добром, і злом. Ніяк не, не виходить. Я кажу, ну і скільки часу ви мовчали? От, наприклад, щоб не давати жодних, е, жодних зауважень своїм домашнім. Каже, то довго? Я кажу, ну півроку було. Каже, та де? Двох тижнів не було. Для декого два тижні це вже довго, а насправді деколи треба і півроку, і більше. Подивімося, як росте трава, як росте дерево. Апостол е, каже, дивіться, як терпеливо селянин чекає на свій урожай.